Всім привіт! Сьогодні я була на ринку і не втрималась, знову купила собі рибок. Ті рибки, що я купувала, вони всі живі, всі гарно себе почувають. Навіть коли, мабуть, купувала водорослі, попалась маленька улітка, равлик. Її не було видно, але і зараз десь ховається, але, мабуть, десь причепилась і повзає по акваріуму. Сьогодні, зараз вже вони посиділи на адаптації, будемо випускати гупіка. Гупік, ти що замер? Хлопчик, красавчик. Зараз я тебе відпущу до інших. Тут один він сидить. А ну-ка, давай так, щоб я тебе не причавила. Гарненький хвостик. Угу. Наводься. О. Пішов. Звичайно, мешканці, які тут вже давно, вони дуже зацікавились ним. Підпливали до новеньких рибок, дивились, що за гості в них. І ще купила ще одного соміка, який повзає по склу, збирає бруд. І двох красавчиків полосатих. Відпускаю вас. Сомік, не соромся, іди, роби мій акваріум чистеньким. Давайте, смугасті красавці, теж не соромтесь, щоб я вас не придавила. Давай, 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 давай. О, все. Ось, побіг. Так, так, так. Ведіть себе чемно. Такі в мене завжди рибки якісь активні, бойові. Ну, начебто нічого. Ніхто нікого не ображає. А он новий гупік, красавчик. Ти що, їсти хочеш? Зараз я тебе покормлю. Сподіваюсь, що і ці новенькі рибки будуть жити, відчувати себе добре. Ніхто не загине при транспортуванні і адаптації.
А от маленькі креветки, які народила моя креветулька, мабуть, їх сожрали рибки, бо я не бачу маленьких. Хто зна, може таке бути, щоб маленьких креветуляк з'їли риби. От так, гарненько плавають.